Василь Довжик. Продається хата. Засох сад-город, пес без догляду здох, наш кіт здичавів, геть одбився од хати. Кому подарую родинне гніздо? Я хату не можу продати. Продається хата, батьківський поріг, материна казка дітям оберіг. Продається свято, нитка і основа. Продається хата, пісня колискова. Не стало у хати принад і оздоб, дитинство прекрасне, та де його взяти? Кому подарую родинне гніздо? Я хату не можу продати. Із дерева роду останній листок придбав лиш себе до самотньої дати. Кому подарую родинне гніздо? Я хату не можу продати. Вам хата – планета, літак на Різдво, ракета в Сполучені Штати. Кому подарую родинне гніздо? Я хату не можу продати. Продається хата, батьківський поріг, материна казка дітям оберіг. Продається свято, нитка і основа. Продається хата, пісня колискова. Переможного миру вам!